Коли вдома холодно, темно і ти хочеш їсти все підряд, це не слабкість. Це тіло шукає енергію, бо воно в стресі. І це нормально. Але саме зараз надважливо розібратись, як себе підтримати правильно, для того, щоб не заїдати втому і холод, а навпаки, допомогти своєму організму поповнити запаси енергії і зберегтися. Зараз у багатьох із нас порушений режим, бо немає світла, холодно, темно, апетит скаче, їж коли встигаєш, постійно тяне на солодке, на якусь некорисну їжу. І це нормально, це реакція на стрес, бо тіло шукає енергію і тепло. І здається, наче в цих умовах говорити про раціон недоречно. Але саме зараз наше тіло потребує адекватного раціону більше, ніж будь-коли. Бо це наше тепло, енергія і стійкість. Не встигла голову навіть помити. Я теж це проживаю і бачу, як багато людей просто не розуміють, як можна підтримати себе через їжу. Адекватний раціон – це недорого і не складно. Це коли ти розумієш, який мінімальний базовий мінімум треба дати своєму тілу для того, щоб воно не мерзло, не зривалось, не ламалось і було радісним. Зимою тіло переходить в режим зберігати енергію, а не витрачати. А ще й коли додається відключення світла, холод, стрес і хибно здається, що солодке, важка і жирна їжа допоможе. Але тут нюанс: якщо в раціоні недостатньо білків, жирів, здорових жирів і вуглеводів, а також немає регулярного прийому їжі, тіло не може накопичити енергію і зігрітись, воно не може отримати якісну енергію. Адекватний раціон – це не про дієту, це про тепло, стабільність, ясність і якісну енергію. Для того, щоб зараз скласти собі адекватний збалансований раціон, тобі потрібно якісні білки, якісні жири, вуглеводи, клітковина, обов'язково вода, і зараз тепленька буде дуже приємно для організму. І, що важливо, треба розбиратись в харчовій цінності продуктів. Ця інформація дає розуміння, скільки якісної енергії ти можеш отримати з тієї чи іншої їжі. Тому пропоную тобі пограти в гру з моєї лекції «Харчова цінність». Поїхали!
Пограємо. Яка це група продуктів? М? Наче очевидно. п'ять, чотири, три, два, один і зазирнемо в хімічний склад. Харчова цінність на сто грамів. Ну, наприклад, курка. Білки вона містить двадцять один — двадцять п'ять грамів, жирів сім, вуглеводів по нулям. А також в ній є вітаміни, які нам вже потрібні, ми ж знаємо це, і мінерали. А ось яйця.
Містять дуже важливий вітамін бе чотири, він же холін. І вітаміни групи Б, фолієву кислоту, вітаміни А, Д, Е, і окрім білків і жирів, один всього грам вуглеводів. М? Як корисно знати про хімічний склад продуктів. А що ж з твердим сиром? Чи дійсно він є джерелом білків? Так, білків двадцять один і один грам. Хм, цікаво, а жирів? А якщо це жирний сир, наприклад, п'ятдесят відсотків, то більше жирів, ніж білків? Цікаво. Рухаємось далі. Це джерело чого? Зелена гречка, кіноа і зелена сочевиця. М? п'ять, чотири, три, два, один. І так, ми можемо сказати, що це джерела вуглеводів. Або все ж таки це джерела рослинних білків. Розберемо на прикладі зеленої сочевиці. Вона містить на сто грамів продукту аж двадцять три і дев'ять грамів білків і п'ятдесят дев'ять і шість грамів вуглеводів. Класний суперфуд. Або на прикладі зеленої гречки. Вуглеводів сімдесят два грами, але ми ж з неї можемо отримати і білки, бо вона містить дванадцять і два грами на сто грам. На прикладі тофу. Дуже популярний продукт тих людей, хто не їсть тваринні білки. Але ми ж бачимо, що білків у тофу всього сімнадцять грам. Небагато. Або часто використовують гриби як джерело рослинного білка. Але ж ми бачимо, що білків там три і сім, не так уж і багато. Ну і розберемо спіруліну. Це водорості, які містять рослинний білок. І ми бачимо, що білків шістдесят вісім сімдесят грам. Але якої якості ці білки? Вони не містять всі незамінні амінокислоти, бо це рослинний продукт, це водорості. І тому ми не можемо на них повністю, е, спиратись і говорити, що вони нам замінять все і доповнять наші дефіцити. Бо тваринний білок і рослинний білок містять різні амінокислоти. Ми це вже знаємо. Є замінні і незамінні, нагадаю. Тож, про спіруліну додам ще. Форма спіруліни має бути жива. Якщо ви споживаєте спіруліну в вигляді таблетки або порошку, ви не знаєте, що ви їсте. І гарантувати, що це заповнить ваші потреби в білках, не можна. А також ви не знаєте, що справді засвоюється і наскільки ви зможете з цієї, з цього продукту, е, отримати все, що вам необхідно. Тож, рухаємось далі. Що спільного в цих продуктах? п'ять, чотири, три, два, один. М?
Так, жири. Всі ці продукти містять жири, але різні. Розберемо авокадо. Жири чотирнадцять і сім. Так, це джерело корисних жирів. З них омега три і шість. Або зерна чіа. Містять жирів тридцять і сім грамів. Але ви чіа могли зустрічати як джерело клітковини, дуже корисної для травлення. Але треба не забувати, що ми знаємо тепер, що ми можемо все перевірити в хімічному складі продукту і розібрати, що чіа, окрім того, що вона є клітковиною, містить ще й велику кількість жирів, корисних, але жирів. Тому одна ложка – це добова норма чіа або пів авокадо. Ну і шоколад. Окрім цукру, містить насичені жири, а вони у нас умовно безпечні, якщо не перебирати з ними. Тому шоколад для багатьох людей є таким базовим смаколиком, але пам'ятаєте, я говорила, спойлер, з жирами перебирають всі. Треба не забувати, що шоколад – це в першу чергу жири і цукри. Прості. І ще одне зображення. Як ти думаєш, хто лідер по вмісту клітковини? Огірки, перець, капуста, насіння льону, томат, квашена капуста, чорнослив. І, увага! Лідер! двадцять сім грам клітковини – це насіння льону. Отакої. Тому на замітку, якщо ти їш огірки, помідори і думаєш, що цього достатньо для того, щоб заповнити свою добову норму в клітковині, це не так, бо це в основному вода. Добова норма в середньому для людини клітковини, а ми вже знаємо, що клітковина нам потрібна для того, щоб їжа перетравлювалась, бо сама клітковина не перетравлюється. Добова норма клітковини двадцять п'ять тридцять вісім грамів на добу. Тож, тепер ми знаємо, що нам важливо розбиратись в хімічному складі продукту і бачити його харчову цінність, а не шукати, в якій групі він знаходиться. Ми просто беремо етикетку і дивимося, скільки білків, жирів і вуглеводів на сто грамів продукту. І розуміємо, що ми з цієї їжі можемо отримати. А також слідкуємо за якістю жирів. Які це жири? Насичені, ненасичені, або це продукт з трансжирами, яких нам в нашому загальному раціоні, ну, от так от, от так от дозволено для безпечної норми. Тож, раціон.
Я записала цю лекцію для того, щоб зараз кожна людина могла зрозуміти, як адекватно себе підтримати в цих умовах, які ми маємо, самостійно розрахувати свої добові потреби в білках, жирах, вуглеводах і клітковині, а також усвідомити, як складати собі адекватний раціон для того, щоб отримувати якісну теплу енергію. Зараз не час ідеальності, зараз час адекватно сприймати реальність і адаптовуватись під неї. Тому якщо ти хочеш розібратись, як якісно себе годувати без стресу, дивись мою лекцію. Я залишу посилання під відео, бо тіло – це наша опора. Подбай про нього. О, світло дали. Піду мити голову. Все.